Є депутати, ну справді різносторонні. Наш наступний герой не тільки нардеп, але й мультимільйонер, спортсмен і співак. Колись висловлювався на підтримку Віктора Януковича, а нині вірний солдат блоку Петра Порошенка. Знайомтеся, Олексій Савченко.
Народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Савченко займається як рукопашним боєм, так і фітнесом. В тренажерному залі він з'являється п'ять разів на тиждень і займається по дві години кожного разу. тридцятивосьмирічний Савченко родом з Чернігівщини, кандидат в майстри спорту з боксу та кікбоксингу. Кілька років тому був призером відкритого чемпіонату Європи з боїв без правил. На тренуваннях Савченко працює, як то кажуть, до сьомого поту. Інше хобі депутата – це написання і виконання пісень.
Может, за грехи наказание, может, звезд по небу движение, но приходит час испытания, испытания поражением.
Олексій Савченко має аж три вищі освіти. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Інститут підготовки кадрів управління по боротьбі з організованою злочинністю. У дві тисячі третьому отримав ще диплом правознавця, а в дві тисячі восьмому – управлінця. Працював спершу правоохоронцем, а далі на керуючих посадах в кількох банках.
В банке самое интересное то, что банк устроен точно так же, как государство. Если он правильно развивается, если он правильно структуризирован, если правильно настроена вся вертикаль власти, то он точно так же, как государство, работает. Поэтому банк – это хороший опыт, банк – это хорошие возможности, банк – это хорошие, э, скажем так, хорошие проекты, знакомства. Вот. Я благодаря работе в банках познакомился со многими людьми, которые сейчас в Верховном Совете.
Політологи називають Олексія Савченка інтригуючим персонажем.
Це і достатньо дивний, і достатньо типовий персонаж в українській політиці одночасно. Колишній правоохоронець, який робив кар'єру в УБОПі, потім різко перейшов в бізнес і стрімко став достатньо багатою людиною. Навіть, якщо не помиляюся, один з щотижневків українських включив його до списку двохсот найбагатіших людей в країні.
Окрім банківської діяльності, Олексій Савченко працював на керівних посадах в Київміськбуді та в Укрспирті.
С Киевміськбудом я проработал, по-моему, там в районе полутора месяцев.
Політолог Володимир Фесенко впевнений, стрімка бізнесова та політична кар'єра Савченка не обійшлась без допомоги впливових політиків.
Його біографія пов'язана з біографією таких впливових людей в українській політиці останні десять років і навіть трохи більше, як пан Ярема, екс-генеральний прокурор і екс-віце-прем'єр, От саме під його началом починав кар'єру, робив кар'єру пан Савченко. Плюс Гелітей. От в банку, в якому працював Савченко, там працював і Гелітей. Я думаю, що цих двох персон достатньо <laughs> для того, щоб зрозуміти секрет такого стрибка і в кар'єрі, і в бізнесі.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочався військовий конфлікт на Донбасі, Савченко пішов добровольцем в АТО. А до парламенту Савченко потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році за списками блоку Петра Порошенка. Нині нардеп є заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради. Зараз доопрацьовує законопроект, який має спростити процедуру закупівель зброї для АТО.
Сегодня есть такая, э, есть такое управление э, государственной охраны. Раньше «девятка» называлась, да? Сегодня э, управление государственной охраны высокопоставленных лиц. Вот. И на базе этого управления сформировано несколько, два батальона. Вот. Так суть в чем? Суть в том, что на сегодняшний день данное управление, оно э, не может самостоятельно провести конкурс на покупку того, той или иной продукции. Оно это делает через Министерство обороны. Вот этот законопроект я тяну последние полгода. Никак не могу поставить в повестку дня.
Завдяки своїм бізнес-успіхам Савченко є заможною людиною. Згідно декларації про доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік, нардеп заробив сорок один з половиною мільйон гривень, а на його банківських рахунках лежить ще двісті сорок один мільйон гривень. Їздить депутат на новенькому Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Савченко зізнається, має будинок та квартиру, але ця нерухомість записана на його батьків. Також народний обранець у минулому році купив двадцять об'єктів комерційної нерухомості. Каже, для того, щоб вберегти гроші від кризи.
В две тысячи четырнадцатом году часть денег у меня находилась остатками в разных банках. Вот. А, соответственно, понимая шаткость банковской системы, вот, мне предло-, предложили некоторые объекты недвижимости, и я, соответственно, их приобрел.
В обмін на ваші...
Да, но я купил облигации, да, там заплатил э, деньги, купил облигации, и теперь эти облигации потихоньку меняются на квадратные метры. Эта недвижимость является коммерческой. И да, эта недвижимость является коммерческой, но она не введена еще в эксплуатацию.
Це офісні приміщення? На думку політолога Вадима Карасьова, Савченко має вплив на найвищому політичному рівні, але цього не досить.
У нього непогані контакти з адміністрацією президента, можливо, навіть з вузьким найближчим колом президента. Тобто людина достатньо відома, але в вузьких колах. І якщо він хоче й далі бути в політиці і напрацьовувати репутацію і авторитет як народний депутат, як публічний політик, то він має більше сконцентруватися на політичній депутатській діяльності.